Проблема з генератором. Ось. Генератор видає у нас 17,5, 16,5 вольт. Зараз у нас включена печка на всю, щоб трошки розвантажити напругу.
Зняли генератор. Для того, щоб зняти генератор, спочатку потрібно зняти воздухан, відпустити ремень, відкрутити верхній болт генератора. Знизу з боку колеса відкрутити нижній болт генератора. Ззаду генератора ось тут відкрутити один провід, потім другий провід. Але всього цього буде замало, щоб його витягти. Генератор у нас не виходить, він застрягає ось тут знизу. Йому мішає підрамник, йому мішає датчик масла. Ось він тут стоїть, викручуємо його. Далі опускаємо підрамник. Для цього викручуємо три болти ззаду. Викручуємо болт ось тут повністю. Опускаємо болт спереду. Підрамник у нас має опуститись десь на пару сантиметрів. І потім граємо в п'ятнашки і перевертаємо наш генератор так, щоб він вийшов через оце місце ось тут, між підрамником, між датчиком масла і між лонжероном. Він там має вийти. Тільки так, більше ніяк. Ось наш регулятор. Потрібно його замінити. Так, лампочку підключаємо до щіток сюди. Ось так. Блок живлення мінус підключаємо сюди на мінус. І плюс підключаємо сюди до плюса. Подаємо живлення. Так, 12,4 вольта. Ось, дивимось на лампочку. Ось так. Дивимося лампочку, подаємо живлення більше. І лампочка у нас виключається. Тобто у нас сам регулятор наче справний. Ось опускаємо 14,7, 14,8 і він відключає. Перевіряємо. Наче все працює, але є якийсь непонятний прикол. Чому тут він працює, на генераторі він не працює.
Зараз перевіримо на генераторі регулятор напруги. Запускаємо генератор і подаємо 12 вольт сюди на збудження генератора. І дивимося на мультиметрі, яка напруга. На генераторі регулятор не працює, напруга підпригує до 18 вольт. Наче регулятор несправний. У кого є які ідеї, чому так відбувається, напишіть коментарі.